Львів'яни знову перемагають. Обласна юнацька команда з водного поло здобула третю поспіль перемогу на всеукраїнських спортивних іграх. Цього разу наші ватерполісти взяли верх над одеситами. Вже на початку гри львів'яни виймали перший м'яч з сітки воріт. За два періоди спортсмени обмінялись ще по голу. На перерву одесити йшли переможцями.
Та ось щось мандраж, можна сказати, перед грою був такий. Ну, потім, можна сказати, тренер дав установку, зібрав всіх, і от наші хлопці настроїлися. І в кінці, ну, в останніх періодах підтягнулися і почали забивати.
А забивати почали у третьому періоді. Наша команда, відігравши ще двічі, вразила ворота суперників. Перед завершальною частиною поєдинку на табло перевага львів'ян в один пункт.
Винесли м'яч сюди моментально чи на дальню, на ближнього випливає, щоб допомогти в другій під воротами.
У четвертому періоді львівські ватерполісти збільшили перевагу до трьох очок. Одесити влаштували фінальний штурм, та голкіпер господарів Олександр Тригубенко був на висоті. Фінальний свисток зафіксував перемогу місцевої команди 6-4.
Сьогоднішня гра <clears throat> довела, що наша підготовка, яку ми готувалися до цих ігор на протязі всього літа, до початку осені, принесла свій результат. Хороша гра, хороша гра команди Одеси, хороша гра нашої команди. Я, в принципі, задоволений.
Сил не хватает. У нас, к сожалению, распорядок игр так случилось, что у нас вчера был очень сложный день. Мы с Харьковом сыграли в ничью 2-2 всю игру. Такая игра вышла, что такого счета не бывает вообще водное поло 2-2. Но очень вязкая игра, практически без остановок, без отдыха.
Спортсмени на змаганнях прагнуть проявити себе якнайкраще, аби потрапити до збірної та взяти участь у чемпіонаті світу. За їх грою спостерігають тренери національної дружини.
Як і в команді Харкова, як і в команді Одеси, так і в команді і львівських областей, навіть в команді Маріуполя і Севастополя є гравці, які по своїм потенційним можливостям в майбутньому могли би бути в складі збірної команди України.
Фінальні матчі спортивних юнацьких ігор відбудуться у цю п'ятницю. Артем Лисак, Олег Кухар. Головні новини Львова.